Бажаю здоров'я! Мій позивний «Сова», і сьогодні я гордий повідомити, що в структурі окремої артилерійської бригади Національної гвардії України створено батальйон забезпечення. Наше гасло – міцний тил, незламний фронт. В основі батальйону проходять службу військовослужбовці, які пройшли запеклі бої на різних ділянках фронту. Хто, як не вони, знають, коли міцний тил, фронт незламний, і всі поставлені завдання виконуються по максимуму. Батальйон без перебільшення закриває весь спектр задач із забезпеченням від постачання боєприпасів, паливно-мастильних матеріалів, продовольства та речового майна до охорони об'єктів та виконання бойових спеціальних завдань. Усе це критично важливо для ефективної роботи бригади. У складі батальйону діють три основні роти. Рота матеріального забезпечення. Підрозділ відповідає за безперебійне постачання в районі бойових дій, а також в районі зосередження. Рота комендантської служби відповідає за несення внутрішньої служби в районах розташування бригади та супровід техніки. Рота охорони забезпечує охорону об'єктів батальйону, оперативно-командних пунктів та тилових командних пунктів, воєнізований супровід колон на спеціалізованих броньованих автомобілях «Новатор-2». Також планується створення роти підтримки, яка значно посилить наш батальйон. У її складі передбачені три спеціалізовані взводи: взвод РЕБ для ведення радіоелектронної боротьби, інженерний взвод та взвод зв'язку для забезпечення стабільного і захищеного зв'язку між підрозділами батальйону та командуванням. Нам необхідно зміцнювати тил і підтримувати передову. Приєднуйся до окремої артилерійської бригади та батальйону забезпечення. І пам'ятай, міцний тил – незламний фронт.